31 рік незалежності, а українці й досі змушені за неї боротися. Адже ми сповнені не тільки честі та любові, а й сміливості. Що таке сміливість, на нашу думку? Це коли, попри страх, ти не зважаєш на перешкоди та йдеш до своєї мети, адже маєш щось набагато цінніше у своєму серці. Лесині люди проявляють відвагу. Ми волонтеримо, продовжуємо навчатись, активно висловлюємо свою громадянську позицію, захищаємося на інфофронті, продовжуємо жити, кохати, любити. Продовжуємо боротися за свою незалежність. Ми відважні, сміливі, хоробрі. Ми українці, і в цьому наша сила.